Вітаю вас на уроці української мови читання. Гра «Відшукай слово». Відшукай зашифроване слово. Хто вже віднайшов це слово? Зайчик. Опишіть зайчика. Відшукайте зашифроване слово. Опишіть півника. Робота над чистомовкою. Повторюйте за мною. Язик угору, ша-ша-ша, наша Маша в ліс пішла. Язик донизу, са-са-са, укусила в ніс оса. Язик угору, ши-ши-ши, Машу в лісі ми знайшли. Язик донизу, си-си-си, вуса, вуса у оси. Гра «Цікаве слово». Придумайте слова, назви музичних інструментів на зазначену букву. С – сопілка, скрипка, П – піаніно, Б – баян, бандура, барабан, А – арфа, альт, Ф – флейта, Р – рояль, Г – гітара, К – кобза. А чи любите ви слухати пісні? А хто пише слова до пісні? Так, слова до пісні пишуть поети. А хто складає музику до пісні? Звичайно, музику до пісні складають композитори. А хто виконує пісні? Пісні виконують співаки. А які пісні ви любите слухати? А які співати? А яку пісеньку щовечора співає мама своїй дитині? Так, колискову. Отже, пісні бувають на різну тематику: про Україну, про природу, про весну, про Новий рік, про маму, про тата та інше. Пісні виконують співаки. Пісні співають на різні свята, наприклад, Різдво, свято осені, Великдень, День матері та інше. Сьогодні ми поговоримо про дитячі пісні. Послухайте українську народну колискову пісню.
Ой, ходить сам коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти. А де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитинка малесенька, туди підем ночувати. І дитинку колисати.
Чи доводилось вам чути цю пісню раніше? Яке ваше враження від прослуханого? Розгорніть свої букварики на сторінці 82. Прочитайте пісеньку, дотримуючи питальної інтонації. Прочитайте заголовок до наступної пісні. Зробіть передбачення за малюнком та заголовком, про що буде йтись у пісні. Послухайте пісню. Два півники. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть вам круп-круп. А вовчок сірачок з лісу виглядає, і на біле козенятко скоса позирає, і на біле козенятко скоса позирає. Прочитайте пісню самостійно. Підготуйтеся до конкурсу на кращого читача. Ромашка Блума. Про кого йдеться у пісні? Я можу помилитися, але, здається, у вірші йдеться про працьовитих звірят. Чому вовк виглядав із лісу? Який малюнок ви намалювали б до цієї пісеньки? Гарно розважали відвідувачів козенятко і козуленька. Розкажіть, які жартівливі пісеньки ви знаєте? На сторінці 83 прочитайте заголовок до української народної пісні. Послухайте пісню.
Читайте пісеньку самостійно. Ви можете також її заспівати, адже ми вивчали її на уроках музичного мистецтва. Відшукайте у вірші слова, що звучать ніжно. Квест «Цікавинка». Цікаво, що на Галичині весняні пісні називають гаївками, ягівками або гагілками, тоді як у Наддніпрянській Україні прижилася назва веснянки. Весна красна надходить, свої крила підводить над полями та гаями, над вишневими садами, над левадами студенними, віє крилами зеленими. Каже: земле, пробудися, квітом чесним одягнися. За традицією, обрядові співанки виконували від Благовіщення до Зелених свят. Найчастіше юні дівчата співали веснянки на майданчиках під церквами, у лісі чи в полі, на луках понад річкою або просто на сільських вулицях. Убравшись у білі сорочки та заквітчавши голови вінками, дівчата водили хороводи, танцювали і співали, закликаючи весну. Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам, веснонько, принесла? Принесла я вам літечко, щоб родилось житечко, ще й озима пшениця, і усяка пашниця, ще й червоні квіточки, щоб квітчались діточки, коробочку з веретінцями і скриньку із червінцями, старим дідам по кийочку, старим бабам по серпочку, а дівчатам по віночку, а хлопчатам по батожку. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму провожати. Зимочка в віночку, літечко в човночку. У хлопців вже була своя розвага – поборотися, збудувати живу вежу, стаючи один на одного, позмагатися з бігу на швидкість. До участі у співанні веснянок парубків не допускали, вони лише іноді зненацька підбігали до дівчат, порушуючи хоровод і лякаючи їх. Співаючи веснянки, дівчата бралися за руки та утворювали коло, півколо або ключ і рухалися в ритмі пісні. Якщо веснянка повільна, зазвичай утворювали коло, якщо швидка, утворювали ключ. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Дівчатонька, гороб'ятонька, радьмося та виходьмо на травицю, граймося, та виходьмо на травицю в добрий час, нема таких співаночок, як у нас.
Нині достеменно невідомо, звідки беруть початок обрядові весняні пісні, але скажу напевно, зародилися вони ще з часів язичництва і були частиною поганських звичаїв. Виконуючи хороводи, наші давні предки проганяли зиму, накликали добрий урожай, а ще започаткували сезон сватання та весіль і проводжали хлопців у походи, які зазвичай починалися навесні. А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно-щире золото розлило, розлило. На вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Неймовірно, ніхто в світі, окрім слов'ян, не зберіг до наших днів настільки різноманітні весняні хороводи. Жоден із слов'янських народів не розвинув їх так, як це зробили українці. Десятки авторських та народних веснянок, запальні танці, гуляння і забави в Україні зустрічали весну завжди весело та незабутньо. Спробуйте скласти сенкан до слова «веснянка». Пам'ятаємо, перше слово відповідає на питання «хто що», другий рядок – два слова, що відповідають на питання «який, яка, яке», третій рядок – три слова, що відповідають на питання «що робимо, що зробимо, що будемо робити», четвертий рядок – це речення із чотирьох слів, і п'ятий рядок – слово-синонім до першого рядка, тобто схоже слово. Наприклад, веснянка, весела, повільна, співаємо, ведемо, танцюємо, українські дівчата співають веснянки. Пісня. Закінчи речення. На уроці я дізнався, я зрозумів, я навчився. Дякую вам за урок.